До нас на телебачення завітали волонтери міжнародного проєкту «Благотворче суспільство» та поділилися своїм баченням майбутнього. Докладніше про цей проєкт ми будемо повідомляти вас у наступних випусках. А зараз вашій увазі пропоную переглянути презентаційний ролик про діяльність волонтерів. Увага на екран.
Ці відео створюють люди зі 180 країн. Вони звучать на 100 мовах світу завдяки волонтерам-перекладачам. Тут об'єднується все людство у спільній меті і масштабних діях. Міжнародні конференції і проєкти, які не мають аналогів. Тут ми своїми руками створюємо те майбутнє, в якому хочемо жити. Благотворче суспільство – міжнародний загальнолюдський проєкт. Для всіх людей і для тебе. Підписуйся на новий канал «Благотворче суспільство» в Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці, Твіттері. Поділися з іншим. Будь на одній хвилі з людством.
Принагідно усіх наших телеглядачів запрошую відвідати сайт, посилання на який зараз ви бачите на своїх телеекранах. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошому. На цьому завершуємо випуск Броди Ньюз. І пам'ятайте, Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!